Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». А от про що саме ми сьогодні будемо з вами розмовляти, ви спробуйте здогадатись самі. Подивіться, будь ласка, на малюнки і скажіть, що об'єднує всі ці зображення? Що в них є спільного? Так, це Чорне море. Отже, тема сьогоднішнього уроку «Які скарби приховує Чорне море». Чорне море – одне з двох морів, які омивають береги України. Воно розташоване на півдні України. Нашими сусідами по Чорному морю є такі країни: Грузія, Росія, Туреччина, Болгарія і Румунія. Чорне море належить до басейну Атлантичного океану. Щоб туди дістатись, вам потрібно буде подолати протоки Босфор, Дарданелли, Середземне море і, нарешті, Гібралтарську протоку. Чорне море має загальну площу чотириста двадцять тисяч квадратних кілометрів. Його середня глибина становить тисяча триста метрів. На території Чорного моря є декілька дрібних островів. Найбільші з них – Джарилгач і острів Зміїний. Джарилгач – унікальна місцевість з білосніжними піщаними пляжами та дикою природою. Геологічний вік острова Зміїний близько десяти мільйонів років. На ньому немає жодного дерева або куща. На цьому острові розташований прикордонний пост, метеостанція, маяк та науково-дослідницька станція. Узбережжя Чорного моря рівнинне. Єдиний виняток – Кримський півострів, який видається в море далеко на південь. Вам, мабуть, цікаво узнати, чому це море називається Чорним. Скоріш за все, таку назву йому дали грецькі колоністи, яких свого часу море зустріло штормами, туманами та невідомими берегами, заселеними ворожими скіфами і таврами. Так греки його і назвали негостинним або Чорним морем. В Чорне море впадає багато річок. Найбільші з них – Південний Буг, Дунай, Дністер, Дніпро. Але у Чорне море вода потрапляє ще й Мармурового моря через Босфорську протоку. Босфорська вода набагато солоніша, тому вона важча і опускається на дно. Прісна вода з річок легша, тому розтікається по поверхні. Саме тому Чорне море можна порівняти з листковим пирогом.
У Чорному морі мешкає багато видів тварин і рослин. Але більша частина всіх форм життя зосереджена у поверхневому шарі води. Справа в тому, що більше половини об'єму моря не містить кисню. Це пов'язане з великою кількістю сірководню у водах Чорного моря. В цій безкисневій зоні виживають лише бактерії та археї. Ніде більше на нашій планеті не існує такого великого об'єму води, який настільки б точно повторював такі умови життя на нашій планеті, які існували ще до утворення атмосфери. Саме завдяки великому вмісту сірководню у воді в Чорному морі мешкає близько п'яти тисяч шестисот видів живих організмів. Майже половина з них – одноклітинні водорості – дві тисячі вісімсот видів, ракоподібні – триста дев'яносто видів, кам'яна креветка палемон, трав'яна креветка палемон, мармуровий краб, кам'яний краб – це санітари моря. Також в Чорному морі є морські гребінці – сто сімдесят п'ять видів, великі водорості – чотириста п'ятдесят три види, молюски. Єдиний корал Чорного моря – актинія. Цікаво, що рак-самітник Діоген обирає актинію, яка найбільше йому сподобалась, селить її на дах свого будинку, найчастіше це раковина рапана. Щупальця актинії захищають Діогена від ворогів, а м'якотілий корал отримує рештки їжі та безкоштовний транспорт. У Чорному морі зустрічається тридцять видів медуз, найпоширеніші з них – аурелія та корнерот. Найнебезпечніша істота Чорного моря – морський дракончик. Це отруйна хижа риба, на спинному плавці якої розташовані колючки, що містять сильну отруту. Для людини він також небезпечний. Наприкінці літа можна спостерігати, як світиться чорноморський прибій. Це ночесвітка, водорость. Живий організм здатний випромінювати світло. Чорне море населяє більше двохсот видів риб. Це промислові риби, хамса, шпроти, тюлька, бички.
Також є оселедець, морські собачки, скати, морська лисиця та морський кіт. Найбільша чорноморська риба – білуга. Єдина акула, що водиться в Чорному морі – катран. Є в Чорному морі і ссавці. Їх три види: дельфіни-афаліни, білобочки та морська свиня або азовка. Птахи Чорного моря представлені такими видами: баклан, чайка, буревісник, крячок. В Чорному морі широко представлена аквакультура. Це вирощування водних організмів у солоній, в даному випадку воді, на загороджених участках моря. В Чорному морі розводять молюсків, мідій, рибу та червоні водорості. Зараз існує багато таких морських ферм. Лідер аквакультури – Туреччина. На жаль, діяльність людини завдає велику шкоду стану Чорного моря. Тому для збереження природи Чорного моря на його території створено Чорноморський біосфер... біосферний заповідник, природні заповідники Лебедині острови, Дунайський, Карадазький та мис Мартьян. А тридцять першого жовтня відзначається Міжнародний день Чорного моря. Сподіваюся, що сьогодні ви дізналися багато нового та цікавого про Чорне море. Дякую за увагу!